Шановні українці, я хочу від щирого серця сьогодні вас привітати з Воскресінням Господнім. Христос Воскрес! Ви знаєте, я вірю в Бога і вірю в Святу Діву Марію. Коли я була в полоні, і рашисти хотіли мене як жінку, бо я дуже красива, зґвалтувати, я молилася до Святої Діви Марії. І знаєте, що сталося із тим, хто хотів це зробити? Український снайпер поцілив йому в його яйце. Чоловічий орган. Чоловічий. І до чого це я розповідаю взагалі? До того, що вірте в Бога, вірте в Україну, і що з Божою допомогою ми переможемо усіх, хто хоче нас захопити. Я дякую всім українцям, усім воїнам, хто захищає нашу державу. Повірте мені на слово, що я зроблю все можливе і неможливе, щоб зберегти Україну. Ми вистоїмо. Я вас всіх дуже люблю. Ваша Ірма Крат.